Автомобіль американської марки, спроєктований австралійцями і зібраний африканцями, сьогодні тут, під Франкфуртом. Якщо ви дивитесь американське кіно або ж навіть мультфільми, ви не могли не бачити цей автомобіль Ford Ranger. Несподівана на перший погляд комбінація виявляється цілком виправданою. Автомобіль давно чекав на нову зовнішність і технічне оснащення, а в Австралії розташована штаб-квартира з розробки глобальних продуктів американської марки. Складання в Африці теж не випадковість, адже потреби країн Азії покриватиме завод у Таїланді. Завод в Аргентині працюватиме для Північної Америки, а африканський Сільвертон забезпечить компактними пікапами Африку та Європу. Не дивуйтеся, не лякайтеся, що для нас цю модель збиратимуть в Африці. Глобалізація призвела до того, що три заводи в усьому світі складатимуть цю модель і задовольнятимуть потреби усіх країн, майже 180. За винятком Америки, там є свій власний хід Ford F-150. Так, модель під кодовою назвою T6 не продаватиметься в Штатах, але це не має значення для нас. Нам важливо знати, наскільки потрібен нам такий автомобіль, і відповідь криється в його можливостях та ціні. Наші тестові машини були в максимальній комплектації і більше нагадували сучасні моделі марки тільки з платформою. Найцікавіше, найважливіше та найпривабливіше в цьому автомобілі – це комфорт на передньому ряді, який можна порівняти із комфортом в седанах. Наприклад, подивіться, багатофункціональне шкіряне кермо, тут і круїз-контроль, тут і ESP, тут і схил згори, тут і монітор, на якому можемо отримати не тільки дані про поведінку автомобіля, але й радіо, навігаційну систему. Тобто все те, чого зазвичай в пікапах не давали. У нас шестиступенева ручна коробка перемикань і поворотний перемикач, який керує електронікою повного приводу, три режими. В цілому, за рівнем, це справді відповідає комплектації Limited. В такій комплектації тут, у Німеччині, це авто коштує приблизно 40 тисяч євро. В нашій країні ще невідомо, але десь щось подібне буде, напевне. А найпростіша версія коштуватиме, знову ж таки, тут, у Німеччині, 25 тисяч. Одразу наголосимо на тому, що кузовів у Ranger 3. Двомісний зі звичайною кабіною, двомісний зі збільшеною і п'ятимісний з двома рядами сидінь. У двох перших випадках платформа рекордно велика, а в третьому одна з кращих. Відповідно до потреб буде оформлено і салон, а отже, частини згаданих принад може й не бути. Тим більше, що представники Ford Європа називали модель в першу чергу комерційним автомобілем. Цим зумовлений і вибір моторів. Дизельний Duratorq TDCi об'ємом 2,2 чи 3,2 літри, потужністю 150 та 200 кінських сил відповідно, і крутним моментом 375 та 470 ньютон-метрів.
Ображають пасажира і в цьому автомобілі. Електричний привод сидінь йому не дали. Дали накладку на порог Ranger, красиво, дали красивий килимок з вишивкою Ranger. Ну і дали кнопку підігріву сидінь, хоча я б проміняв усю цю красу на ще дві кнопки регулювання сидінь. Ну що, бачимо, що все як у звичайного пікапа. Тут такий малесенький багажничок. Шкіра, електроприводу сидінь, а вже ж тут немає, як на передньому ряді. Підігріву, на жаль, також, але все одно нам дали дуже багато. Місця вистачає з тих 20 сантиметрів, які додали автомобілю, кілька сантиметрів пішли і назад. Це відчувається. Як бачите, навіть в люксовому виконанні задній ряд сидінь доволі практичний і зайвого не пропонує. Хоча, як подумати, в деяких седанах і цього не буває. Звертаємо увагу ще раз на те, що це Ranger, що це комплектація Limited, на здоровенний логотип. Це все краса, практичність ось тут, це датчики парктроніку. Для пікапів це дуже-дуже необхідно. Сам їжджу на пікапі, знаю про це. Ось ця деталь витримує десь 3 сотні, але в цілому саме комплектація Limited може взяти на борт тонну 330 кілограмів. А якщо відповідним чином обладнати цей автомобіль, він зможе тягнути за собою більше, ніж 3 тонни 300 кілограмів. Тож, попри усю гламурність і комфорт, це справжня робоча конячка. 5 метрів 36 сантиметрів довжини та 1,85 м ширини Ranger виявились потужними не тільки завдяки зовнішності. У моделі міцні кістки, тобто нові рама та шасі. Їх головним завданням було запропонувати компроміс між робочим та сімейним використанням. Якщо взяти максимальні робочі показники комплектацій Limited та Wildtrak, компроміс між міцністю та комфортом більш ніж задовільний. Відповідно до типу кузова і показників мотору, центру ваги та ваги в цілому буде налаштована і підвіска, клапани амортизаторів, жорсткість пружин спереду і ресор ззаду. Нас переконали, що в цьому автомобілі перемикатися між режимами 2H та 4H можна на швидкостях до 120 км на годину, перемикатися в режим 4L тільки стоячи, нейтралка і відпущене зчеплення. П'яте покоління Ford Ranger може бути як моно, так і повноприводним, а отже, у другому випадку матиме електронну систему керування механічною системою розподілу крутного моменту. За логікою та правилами використання нічого нового, і на практиці це такий же чесний пікап, як і ті, що з двома важелями. Всередині платформи все начебто пластикове, ну схоже на пластик, я більше звик до алюмінію. Є ось такий елемент, аксесуар. Гадаю, що в першу чергу це задля краси, не стільки для жорсткості кузову. Ну, є ще додатковий стоп ось тут зверху. А от щодо практичності, радше слід звернути увагу на незвичний, як для більшості пікапів, роз'єм на 12 вольт.
Дотепне рішення, як, наприклад, і відділення для рукавичок, в якому поміститься 16-дюймовий лептоп, чи система сповіщення інших водіїв про стрімке уповільнення миготінням стопів, або запобігання перекиданню і система антирозгойдування причепу. Врешті-решт, вирішальним фактором стане ціна на цю, без сумніву, гідну модель.